Так, ну що, починаємо. Маю надію, що це саме той момент, коли в мене нарешті вийде записати цей відеоролик від початку до кінця. Бо кожного разу, вмикаючи камеру, я просто забуваю свій текст і переписую заново і заново. І, як ви вже зрозуміли, це далеко не перша спроба. Перше, про що хотілося поговорити у цьому відео, це саме про формат цього YouTube каналу. Я бачу його у двох напрямках. Це перший, більш такі мої думки, розмірковування про якісь ситуації, мій світогляд, моє світосприйняття. А другий – це подкасти. Я планую запрошувати людей з абсолютно різних сфер нашого життя, у кожного різний досвід, різний рівень. І тут неважливо, ким людина є. А головне той шлях, ті випробування, які вона пройшла, аби стати тим, ким вона є. І тут хочу розповісти ситуацію зі свого життя. Це було у 7 класі, на початку навчального року, у вересні, урок фізкультури. Ми грали у футбол, бігли за м'ячем і якось так невдало перечепились. Я дуже сильно тоді зламав ногу, і процес реабілітації він був досить такий важкий і довгий. Я майже до Нового року був вдома і дуже сильно набрав у вазі. І коли я повернувся до школи, я саме тоді зрозумів, що щось не так, бо ті погляди, які я ловив від своїх однокласників, вони геть були кардинально не такі, як були раніше. А самим головним таким тригерним моментом була ситуація, коли ми переходили з одного класу до іншого, і в коридорі я зустрів дівчину, вона так дивилась на мене, це була моя однокласниця, і вона каже: «Чуєш, ти наче жирний пінгвін». Я розумію, чому вона тоді так сказала, тому що я був досить великий і з однієї ноги на іншу отак от переступав. Це було досить важко чути, тому що та дівчина мені дуже подобалась, і в мене насправді світ тоді рухнув. На наступному тижні я вирішив піти до спортивної секції, я записався до борцовського залу, і я зараз можу сказати, що це абсолютно кардинально змінило моє життя на краще. В мене з'явилась дисципліна, мотивація, нові друзі, нові знайомства, нові випробування. І я розумію, що у кожного бувають подібні ситуації, але в моменті неможливо її розгледіти так, як ми можемо побачити її з часом, під таким більш ширшим кутом. Я маю надію, що цей YouTube канал буде комусь корисним, хтось почує якусь пораду, хтось знайде в собі мотивацію вийти із зони комфорту, а хтось так само, як і я, спробує себе геть авантюрно у новій справі. І хочу сказати таку важливу річ, що те, що я роблю, це не тільки моя робота. Це результат тих людей, які були поруч зі мною протягом усього життя. Це мої батьки, друзі, брати. І головне, та людина, яка зі мною знаходиться постійно у будь-якому стані.
24/7 кожного дня це моя дружина, я дуже вдячний їй. Без неї, без її підтримки просто б не було цього каналу. І взагалі я не знаю, де я буду там через 5 чи через 10 років, куди веде мій шлях. Але я хочу пройти його своїми силами. Я маю надію, що все-таки в мене вийде довести справу до кінця, і цей канал буде корисним, він буде мати розвиток. Хочу почути від вас вашу думку. Взагалі ви навіть не уявляєте, наскільки для мене важливо, що хтось завітав на цей YouTube канал і дивиться це відео. Я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, напишете якийсь коментар. Це дасть мені розуміння, чи доречне те, що я роблю. І взагалі буде просувати цей канал. Дуже вам дякую за перегляд. До наступної зустрічі!